Лізеш до своїх діток, їжак? Ти дуже гарний, так? Хоч маєш колючки, твої колючки такі милі. Не бійся, ми тебе не образимо. Маєш м'ячик?
Диви. Дивись, бачиш, Масик? Бачиш, вдома м'ячик. Бачиш? Бачиш, ось вдома м'ячик так чай. Ні, вдома ти машинку також машинку.
Має їжачок також, просто їжачок виліз на прогулянку. Має вдома машинку і м'ячик має. А що?
І когось, і бочик мама своїла.
Так, напевно.
І же мама воїла додому, їжа додому, мама бочик до котика, і воїла бочик то в котик, в того котика би жовтого.
Та жовтий є.
Котик сьогодні має домку, а сьогодні має. Сьогодні котик не їдився. Тільки жовтий котик не їдився, а чорний ні. Чорний ні.
Бачиш, чорний немає домки, бачиш, там сидить.
А як немає чорний котик домки? Ну, вот там сидить має домку.
Там його домка, так. На сходинках він живе. Але все ж таки гарний їжачок.
Куда ты едешь? Привет. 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 Сьогодні мене я не.